Селище РОМАНІВКА розташоване на півдні України в Одеській області. Одне з тих сіл, які зникають із сучасної мапи України, сьогодні усіма забуте і покинуте. В інтернеті практично немає інформації за цим регіоном. Вікіпедія та Google мовчать. Останні мешканці Романівки можуть забрати з собою в небуття всю трагічну історію. Селище має складну долю. Раніше ця місцевість була багатолюдною, з міцними господарствами, розвиненим землеробством і тваринництвом. В селі мешкали німецькі колоністи, які його й заснували. Вони були етнічними німцями України зі своєю самобутньою культурою, легендарною німецькою працьовитостю, педантичною організованістю праці та стійкими сімейними цінностями. РОМАНІВКА дуже відрізнялася від традиційних сел великими і міцними будинками, широкою кам'яною вулицею, глибокими колодязями. Родини німців були багатодітними і заможними. Чітка організованість у сільському господарстві, висока особиста культура німців, духовність, релігійність, працьовитість – все це було запорукою процвітання Романівки до Другої світової війни. Після того, як селян німців злочинно й насильно вигнали з осідку радянська влада, добробут села змінився на злидні, убогість та забуття. Сьогоднішнє становище Романівки – це старі зруйновані хати, знищене сільське господарство, малолюдність та бідність.
І німці жили, культуру давали. Дома такі сильні камінні, подвали сильні камінні, там всі хазяйнували.
Вулиці широкі були, да?
Да, вулиці широкі, о, там зараз, зараз ці, там ці села, ось де, де німці жили, а там вулиці по сто метрів ширини мають. Посередині дорога, були насаджені дерева.
Ой, ходили, батько ще розказував, ходили прошаки, які їсти просили. І приходили до наших, наші давали. Прийдуть до німця, а німець каже: на віник, замети на вулиці, я тебе покормлю. Німець брав на роботу, зразу давав їсти, а потім приймав на роботу і казав: як ти їсиш, так будеш і робити. Теж ходили туди на роботу, батько розказував, були такі здорові дядьки, і йдуть до хазяїна чамур замісаний, здоровий. Вони: хазяїн, робочий надо, він каже, надо. Утро, ще сонце не зійшло. Хлопці, ви їли? Ні, давайте. Вони сіли, з'їли хлібину, випили пол відра вина, поїли хорошо. Тепер до роботи. Вони за полчаса той чамур увесь перерубали, перенесли. Він їм заплатив, вони пішли. І батько розказував, що ходили на роботу і в Румунію, ну румини дуже обіжали, а німці чесно, що заробив, ото й получив.
У нас уже осталось тут десять человек. Все валится, все зарастає, разрушается. Такая жизнь у нас стала.
А они, німці, хоч хто-то є?
Нет, уже давно-давно не приезжали. Последний раз, коли Эдгар був, после Эдгара молодая пара была один раз, но це вже, наверное, лет четыре назад, год так. Вони інтересувались тут, дивилися, а більше не було. Давно не приїжджали ніхто. В крайнем случае, как бы лично приезжали, вот кому-то зашли, когда Эдгар последний раз был, после этого не было никого.
На жаль, практично не залишилося живих свідків того часу, крім людей, які були тоді дітьми і дотепер з теплотою пригадують етнічних німців, що колись жили в цьому краї.
Були такі німці, що навіть не уїжджали, а тут осталися?
Нет, нет, вони поуезжали, їх не то, що їх поуезжали, їх эвакуировали отсюда.
Нікого.
Они очень тяжело прощались с этими местами. З болью уходили, багато пооставляли тут і з болью уходили отсюда.
С большой болью отсюда уходили. Ну, как бы вот так мы запомнили вот это. О, в дев'яносто п'ятому году було століття цього села.
А кроме Эдгара хтось інтересується ще вот селом із немцев? Мало, да?
Ну, Кьольн раніше приїжджав, наверно, не знаю, чи він ще є, чи може і немає його вже, він старенький, звісно.
Уже старенький, да?
Вот. Е, Віль, Вільям, Вільям, це ж теж как би помер давно. Ну, нема таких, наверное. Вітман, вони взагалі давно повмирали, де именно наш корінь, то дуже багато люди жили, то, да.
Віт, Вітман, да?
Ну, їх немає вже. А це, як її був, Ірма. О, вона именно хазяйка, її брат був менший, він до нас часто приїжджав, коли німці, вони часто приїжджали з супругою. О, ну, не знаю, супруга є чи нема, а його вже немає. Теж скоропостижно він помер. Многие повмирали вже.
Уже там, будучи в Германії, да?
Да, да, да.
Получається, якщо, якщо б ви тут не жили, то і села б не було, да?
<laughs> Ну, може, десь сто процентів, якщо б ці люди скільки тут є, считайте, как би так.
Да.
Як би так.
І так би тут би було би поле би вообще.
От там, дивіться, дом був, був німецький, нема, тут дом був німецький, нема. Оце один остався такий дом, там уже нема, там розібрали, крайній дом розібрали, понімаєте, от як. Тут теж, считайте, второй дом розібрали, а перший дом, де батьки мої, ну, наші батьки де жили, сам по собі вже розрушився. Знаєте, як, як кажуть, хай дом буде який багатий, ну, якщо нема пригляду до нього.
Да.
Помогли всі. Ну, і тоді почали строїти вот эту дорогу, понимаете? Воно не, не, не стільки там, не покрило все, але в крайньому случаї толчок дали, поняли?
Ага.
І оце построїли цю кам'янку, ну ця кам'янка виручає нас, скажімо так.
Ага.
О, моє хазяйство.
О.
Жуля!
А що тут е, жили німці, о, і е, як виселили їх отсюда. І він уїхав, а кожен год приїжджав, тепер вже не приїжджають.
Ніколи не приїжджають? Чи колись приїжджали?
Ні. О, один дідок приїжджав, тут о, фотографував щось.
Це не, не Едгар случайно?
А?
Не Едгар случайно приїжджав?
Дідок на паличці, я його сюди тут сфотографувався.
Є цього, як їх, м, їхні е, пам'ятники з німців.
Ну, на кладбище.
О, о там.
На кладбище?
Е, Приїжджали, фотографували їх е, з Германії. О, там. Я показував їм.
Колодец глубиной пятьдесят метров.
Ага.
Столб воды десять метров, сорок метров до воды. Колодец почищенный, все приведен в порядок.
А хто його викопав?
Немцы копали. Немцы. Немецкие. В диаметре. Глубина пятьдесят метров. С камня выложенный, все там. Ну, с, как называется, камень.
Ви його почистили, да, і він опять працює, да?
Да.
Так що ж село живе, да?
Ну, так живе, ну так, я скажу, ну, да.
Капля в морі.
Некогда символ веры и надежды. Мощь, превратившаяся в разруху. Мы можем сколько угодно много говорить о разрушительных войнах, о природных катаклизмах, о времени. Но все мы хорошо знаем, ответ только один. Это наше человеческое безразличие.